Вітаю! Сьогодні під час уроку виконуємо письмове додавання трицифрових чисел виду сто тридцять сім додати двісті п'ятдесят шість, а також обчислюємо значення виразів на три дії. Усна лічба. Виконай арифметичні дії по порядку. Постав відео на паузу, обчисли і перевір. Відповідь буде один. Я класифікую числа за кількістю цифр у їх записі. Одноцифрові з одною цифрою, двоцифрові, коли дві цифри, і трицифрові, коли три цифри. Назви найбільше одноцифрове число. Це число дев'ять. Назви найменше одноцифрове число. Це число нуль. Яке число наступне в натуральному ряді за найбільшим одноцифровим числом? Це число десять. Який розряд містить одноцифрове число? Це розряд одиниць. Які розряди містить двоцифрове число? Це розряд одиниць і розряд десятків. Скільки одиниць становить один десяток? десять. Назви розрядні числа розряду одиниць. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Назви розрядні числа розряду десятків. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Яким числом розпочинається перший десяток? Числом один. Другий числом одинадцять. Третій числом двадцять один. І так далі.
В зошиті запиши число, класна робота, утвори всі можливі трицифрові числа з чисел три, п'ять і вісім. Запиши їх каліграфічно. Що це будуть за числа? вісімсот п'ятдесят три, вісімсот тридцять п'ять, п'ятсот вісімдесят три, п'ятсот тридцять вісім, триста вісімдесят п'ять, триста п'ятдесят вісім. Математичний диктант. Отже, посередині сторінки запиши математичний диктант і записуй відповіді. Запиши числа першого десятка. Підкресли числа більші за п'ять, менші за дев'ять. Друге. Запиши число п'ятого десятка. Потім збільш кожне з них на три десятки. Третє. Запиши числа, що містять по чотири десятки. Четверте. Запиши наступне число за числом сімдесят вісім. П'яте. Запиши попереднє число до числа шістдесят. Шосте. Утвори числа дев'яносто дев'ять, двадцять сім, дев'ять з наступних. Запиши відповідні рівності. Утвори числа шістдесят сім, сто, вісім з попередніх. Запиши відповідні рівності. Далі працюємо за підручником. Додай до одиниць кожного числа ще шість одиниць. Поясни, як отримали число. Отже, чотириста сорок п'ять додати шість. Міркую так. чотириста сорок п'ять – це чотириста додати сорок п'ять. сорок п'ять додати шість буде п'ятдесят один. чотириста плюс п'ятдесят один – чотириста п'ятдесят один. Отже, чотириста сорок п'ять додати шість – чотириста п'ятдесят один. двісті тридцять вісім додати шість. двісті тридцять вісім – це двісті плюс тридцять вісім. тридцять вісім додати шість буде сорок чотири. двісті плюс сорок чотири – двісті сорок чотири. Отже, двісті тридцять вісім додати шість буде двісті сорок чотири. сімсот чотирнадцять додати шість. сімсот чотирнадцять – це сімсот додати чотирнадцять. чотирнадцять додати шість буде двадцять. сімсот додати двадцять – сімсот двадцять. сімсот чотирнадцять додати шість буде сімсот двадцять.
Прочитай пояснення і розглянь зразок міркування і зразок запису. Якщо за письмового додавання сума одиниць певного розряду дорівнює десять або більшому числу, то цей десяток додаємо у вищий розряд, тобто робимо позначку над стовпчиком. Не забуваємо додавати цю одиницю у відповідному розряді. Уважно роздивись обчислення виразу. Додаю спочатку одиниці. сім додати шість дорівнює тринадцяти. тринадцять – це десять додати три. В розряді одиниць записую лише цифру три, а в розряді десятків помічаю один. Тобто треба збільшити потім ще на один. Додаю десятки. один додати три, додати п'ять. Буде дев'ять. Записую цифру дев'ять у розряді десятків. Додаю сотні. один плюс два буде три. Записую цифру три в розряді сотень. Поясни, як знаходили кожну суму. двісті шістдесят чотири додати сто вісімдесят два. Додаю спочатку одиниці. чотири додати два буде шість. Отже, записую цифру шість в розряді одиниць. Додаю десятки. шість додати вісім буде чотирнадцять. чотирнадцять – це десять додати чотири. Записую цифру чотири у розряді десятків і помічаю один в розряді сотень. Додаю сотні. один додати два, додати один буде чотири. Записую цифру чотири в розряді сотень. сто сімдесят шість додати сто чотирнадцять. Спочатку додаємо одиниці. шість додати чотири буде десять. Отже, записую цифру нуль в розряді одиниць і помічаю один в розряді десятків. Додаю десятки. один плюс сім плюс один буде дев'ять. Записую цифру дев'ять у розряді десятків. Додаю сотні. один додати один, записую два в розряді сотень. Ще один вираз. п'ятсот шістдесят чотири додати двісті сорок п'ять. Додаю одиниці. чотири плюс п'ять – дев'ять. Записую цифру дев'ять в розряді одиниць. Додаю десятки. шість додати чотири буде десять десятків. Записую цифру нуль у розряді десятків і помічаю один в розряді сотень. Додаю сотні. один плюс п'ять плюс два буде вісім. Записую цифру вісім в розряді сотень.
шістдесят два додати сімдесят п'ять. Спочатку додаємо одиниці. два плюс п'ять буде сім. Отже, записую цифру сім в розряді одиниць. Додаємо десятки. шість додати сім. тринадцять. тринадцять – це десять додати три. Записую цифру три в розряді десятків і одиницю в розряді сотень. Виконай письмове додавання. В зошиті записуємо вирази номер, переписуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. триста двадцять сім додати триста тринадцять. Починаємо з одиниць. сім додати три буде десять. нуль записуємо, один записуємо над десятками. Додаємо десятки, один плюс два плюс один буде чотири. І додаємо сотні, три додати три – шість. Отже, ми отримали число шістсот сорок. Другий вираз шістсот п'ять додати триста сорок п'ять. Додаємо одиниці. п'ять додати п'ять – десять. нуль записуємо, один надписуємо над десятками. Додаємо десятки. один додати нуль додати чотири буде п'ять. Додаємо сотні, шість додати три буде дев'ять. Отже, ми отримали число дев'ятсот п'ятдесят. Далі виконуєш з поясненням самостійно. Потрібно трохи відпочити. Заплющ оченята, їм теж треба відпочивати. Подумай про щось приємне, помрій, пригадай, посміхнись. І будемо далі працювати. Виконай письмове додавання. Отже, в зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази у стовпчик, додавай, перевіряй. п'ятсот тринадцять додати двісті п'ятдесят вісім. Починаємо з одиниць. три додати вісім буде одинадцять. один записали, один запам'ятали. Додаємо десятки. один плюс один плюс п'ять буде сім. Додаємо сотні. п'ять плюс два – сім. Отримали число сімсот сімдесят один. триста вісімдесят два додати триста тридцять п'ять. два додати п'ять – сім. вісім додати три – одинадцять. один записали, один надписали над сотнями. Додаємо сотні. один плюс три плюс три буде сім. Отримали число сімсот сімнадцять. Так, виконай самостійно всі вирази до кінця.
Обчисли самостійно. Після короткої паузи перевіряй. До добутку чисел вісім і дев'ять додати добуток чисел сім і вісім. Отже, буде сімдесят два додати п'ятдесят шість буде сто двадцять вісім. До добутку чисел п'ять і вісім додати добуток чисел дев'ять і дев'ять. сорок додати вісімдесят один буде сто двадцять один. До добутку чисел сім і дев'ять додати добуток чисел шість і вісім. шістдесят три додати сорок вісім буде сто одинадцять. Розглянь ціни на спортивні товари. Мирон хоче купити захисний шолом, гантелі та м'яч. Допоможи йому визначити вартість запланованої покупки. сто тридцять п'ять додати двісті десять, триста сорок п'ять, триста сорок п'ять додати двісті двадцять дев'ять, п'ятсот сімдесят чотири. На малюнку вказано, еталоном якої маси є кожна гиря. Визнач масу кожного фрукта. Отже, грейпфрут важить сто грамів плюс сто грамів плюс п'ятсот грамів. Його маса сімсот грамів. Груша важить п'ять грамів, додати п'ятдесят грамів, додати сто грамів. Груша важить сто п'ятдесят п'ять грамів. Виноград важить п'ять грамів, додати сто грамів і додати сто грамів, його вага двісті п'ять грамів. Робота у зошиті з друкованою основою. Сторінка п'ятдесят, номер один. Обчисли. чотириста шістдесят чотири додати двісті двадцять вісім. Буде шістсот дев'яносто два. сто п'ятдесят три додати сто п'ятдесят п'ять. триста вісім. сімсот двадцять два додати сто дев'яносто шість. дев'ятсот вісімнадцять. п'ятсот шістдесят три додати триста сімнадцять. вісімсот вісімдесят. Вдома потрібно розв'язати задачу сто вісімдесят один і вирази сто вісімдесят два на тридцять п'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!